З нами на зв'язку Taras Zahorodniy, політолог. Пане Тарасе, добрий вечір.
Добрий вечір.
Отже, ядерна зброя, ну, вже фактично у Лукашенка. Що це змінює для білоруського диктатора? І як ви думаєте, що натомість отримає тепер Путін?
Ну, він отримує суцільні проблеми, тому що фактично, ну, якогось практичного значення розміщення ядерної зброї в Білорусі, навіть тактичної, немає жодного. Вони також, скоріш за все, розмістили ядерну зброю в Калінінграді. Це фактично той самий регіон. І отримання додаткового майданчику, грубо порушуючи договір про нерозповсюдження ядерної зброї, підписаний ще в тисяча дев'ятсот шістдесят восьмому році, Путін отримує суцільні проблеми. Не тільки з безпосередньо з Заходом, але отримує в тому числі з Китаєм. Тому що Китай був категорично проти цього порушення цього договору. Теж не від любові до України чи від любові Заходу, він побоюється, що це призведе до того, що Японія та Південна Корея дотиснуть Сполучені Штати Америки, і ті нададуть їм дозвіл на будівництво власної ядерної зброї. У них технологічна база вже для цього готова.
Угу. Ну, цікаво, що про Китай. Ви сказали, що він вкрай незадоволений таким кроком. І от сьогодні з'явилася новина, Reuters поширює інформацію про те, що Китай замість путінського, власне, газопроводу Сили Сибір-два вирішив будувати газопровід із Туркменії. От на ваш погляд, наскільки це болюче для російського диктатора, тому що, ну, ми розуміємо, що Путін, вочевидь, розраховував фактично на таке поглиблення економічних відносин із Пекіном.
Ну, достатньо болюче. Чому? Тому що це ж нещодавно в Сіані, це стара столиця Китаю, був вже проведений саміт середньоазійських країн. Фактично оголошено, що Китай розповсюджує свій вплив на середньоазійські країни. Більш того, там було оголошено, що будується нова, нова дорога, залізниця, які буде частиною шляху до Європи в обхід Російської Федерації. Тобто, якщо раніше через Транссиб це був най, такий найбільш зручний шлях Китаю до Європи, то тепер і газогони будуть йти з Туркменії по території, скоріш за все, там буде ще, не, якщо не помиляюся, через Киргизстан буде йти, можливо, через Узбекистан. І це означає, що це більше прив'язується Середня Азія до Китаю, і Китай показує, що е, газ і нафта Російської Федерації не є ключовим для них. Китай вирішує свої проблеми з отриманням доступу по суходолу саме цих енергоносіїв, які йому потрібні.
Повертаючись все-таки до, власне, білорусько-російських відносин, от Лукашенко сьогодні фактично вже другий день перебуває в Москві, і туди, туди він прилетів одразу після подій, які мали місце на Білгородщині, і очевидно, ну, що щось схоже може зробити так само полк Калиновського по відношенню, зокрема, до Білорусі. От як ви думаєте, яке враження події в так званій Б Н Р справили на Лукашенка?
Ну, я думаю, що там був шок. Там був шок. Чому? Тому що, правильно сказав, ну, перший шок був, коли був удар по Мачулищах. Пам'ятаєте, потім це було, ну, ходило затяті чутки, що це були агенти Ес Бе У робили. Пан Малюк в таких випадках, як завжди, в стилі Мосаду відморожується, говорить, що ми не підтверджуємо та не спростовуємо. Але американці в своїх зливах, те, що от ми бачили в зливах документів Пентагону, фактично підтвердили той факт, що був пошкоджений стратегічний літак, який не так багато в дійсності у росіян, який координував е, удари по, е, по Україні. Після Белгороду це дуже цікава подія. Чому? Тому що фактично, фактично, е, я впевнений, що це було узгоджено з Заходом. Це новий етап, новий етап переход, перенесення війни на територію Російської Федерації та Білорусі. Чому? Тобто, фактично, це, знаєте, був дан, була дана згода, була дана згода Україні фактично діяти, як діє Росія, в тому числі гібридними методами, за методами, які практикує Франція, наприклад, у, в Африці, коли вони набирають іноземні легіони з негромадян Франції з перспективою отримати громадянство Франції. І е, це дуже такий далекогля... такий, знаєте, довгоіграючий інструмент. Це фактично прообраз а, таких а, миротворчих контингентів, які буде формувати Україна а, для дії на території Євразії, фактично. І а, це дуже такий, я скажу, вагомий внесок в те, щоб Україна стала ще більш корисна для Сполучених Штатів Америки. І це вигідно нам, тому що за такі, за таку роботу Туреччина отримує відповідні бенефіти, тому що вони виконують таку ж функцію тільки на Близькому Сході, як Ізраїль. А тут Україна буде виконувати. І я впевнений, звичайно, що Лукашенко просто перелякався. Чому? Тому що те саме може статися і на території Білорусі. Тим більше полк Каліновського значно більший за розміром, це раз.
А по-друге, Білорусь значно менше за розміром, це два. По-третє, влада Лукашенка все ж таки тримається фактично на нелегітимному його обранні. Ну, точно за нього сімдесят відсотків не голосувало, ну, відсотків тридцять, дай Боже, а у нього було. І це означає, що ситуація в Білорусі така собі для Лукашенка. І плюс вчора ще була цікава заява поляків, які сказали, що раптом, якщо буде в Білорусі збройне повстання, то вони їм допоможуть. А це означає, це означає дуже погану ситуацію для Лукашенка. У нього і так досить погана ситуація. У нього фактично, він бореться фактично зараз за фізичне виживання, тому що його приб'ють або е, росіяни, е, приб'ють, або е, е, ніхто не буде стверджувати, підтверджувати та спростовувати, тобто український Моссад, ну знову там агенти Ес Бе У можуть намалюватися, так? А, або самі білоруси у вигляді полка Каліновського, е, яким будуть допомагати поляки. І тому це, знаєте, я думаю, що сильно його напружує. І тому він може намагатися зараз просити додаткову допомогу від Російської Федерації, військову. Але росіяни в обмін на це, ну, такий достатньо безглуздо роблять крок, коли переміщують ядерну зброю. Цей крок мав би якийсь сенс, як мав би якийсь сенс, коли б в Білорусі з'явилася, знаєте, гібридно з'явилася ядерна зброя, і вона, наприклад, нею погрожувала. І Москва удавала, що начебто немає ніякого стосунку до цієї ядерної зброї. Тоді це створювало б е, такий простір для маневру для Москви, яка говорила, ну це ж не ми, це Білорусь. А коли вони підтверджують той факт, що ядерна зброя є під контролем їх, то е, сенсу розміщувати ядерну зброю в Білорусі взагалі немає ніякого. Тільки об'єднувати проти себе Китай і Захід. Тут у них позиція буде однакова.
А як ви думаєте, от як може вплинути от факт розміщення ядерної російської зброї в Білорусі е, у випадку, якщо дійсно от може початися там збройне повстання проти режиму Лукашенка? Ми ж розуміємо, що це безпосередньо російські військові будуть охороняти ці об'єкти і так далі. То от як цей факт може впливати на, е, ну скажімо так, сценарій чи перебіг такого вірогідного повстання?
Ніяк. А, а що це змінює? Ну, фактично, росіянам скажуть, от це ваша зброя, забирайте її зараз геть. Тому що при зміні влади точно будь-яка влада буде вимагати виведення ядерної зброї.
Тому що це не це ніяк не убезпечує Лукашенка, що до нього щось прилетить, або він прокинеться вранці, а його голова буде знаходитись окремо десь, так? Це ніяк не впливає на це. І тому, і, якщо він думає, що це якось вплине, росіяни будуть більш затятіше це захищати територію Білорусі, наприклад, ну вони можуть теоретично спробувати окупувати з невідомими для них наслідками. Але ядерний об'єкт і ядерний об'єкт, його просто не будуть захоплювати. Е, ну, припустимо, там невідомі повстанці, так, трактори, ні, це, як це, шахтарі та трактористи та доярки білорусі, так, які будуть захоплювати. Ну, добре, вони отримують, наприклад, захоплять всю Білорусь, а от ядерний об'єкт вони залишать у спокої, поки а, росіяни не приїдуть, його не заберуть. От, власне кажучи, вся історія.
От ви згадали про заяву польського генерала. Я зазначу, що це колишній заступник міністра оборони Польщі. Зараз він не обіймає жодної посади, тобто він не, ну, не транслює там офіційну позицію польського уряду, але так чи інакше, от він закликав Польщу готуватися до е, вірогідного повстання збройного на території Білорусі. То як ви думаєте, чи варто таку заяву його сприймати як дійсно готовність Польщі підтримати подібні е, події в Білорусі? І якщо так, то от в якому вигляді Польща може підтримати таке повстання в Білорусі?
Ну, дивіться, у американців теж колишні відставні генерали озвучують те, що не можуть сказати, наприклад, пан Остін чи Джо Байден.
Угу.
Пам'ятаєте, коли попередили, коли попередили росіян, що, не дай Боже, буде використання навіть брудної ядерної зброї на території України, от, як ви говорите, відставні генерали, там Бен Ходжес, Петреус, колишній голова Це Ер У, вони смачно в деталях описали, що буде. Тобто буде знищений Чорноморський флот і все, що надводне на воді протягом декількох годин, і протягом доби буде знищено все угруповання Російської Федерації на території, на території Росії. Про Білорусь вони не сказали, але я думаю, що це мається на увазі. В принципі, такі от відставні генерали для цього і існують. Для того, щоб озвучувати те, що або готувати громадську думку до якихось подій, або озвучувати те, що а, поляки вже думають і готуються, і потім скажуть, не говоріть, що вас не попереджали. Я думаю, що поляки все розуміють. Я не виключаю, що вони готуються до всіх сценаріїв, а, тому що ми і ми, і ви повинні розуміти ключову роль Білорусі. Закінчення війни успішно, в тому числі для України, полягає не тільки в тому, щоб була знищена, ну, знищена військове угруповання і вихід на кордони дев'яносто першого року, а як мінімум, як мінімум, це підконтрольність а, в якомусь варіанті або спільна Україні, Польщі, Білорусі, або в вигляді м'якого протекторату, або контролю над їхніми кордонами, або контролю над їх збройними силами, або демілітаризована зона, тому що е, наявність Білорусі під контролем Російської Федерації все рівно дозволяє Росії залишати частиною е, політич, політики Європи. Завдання за результатами цієї війни – викинути Росію з політики Європи. Це можна досягнути шляхом, звичайно, що коли Україна повністю буде антиросійською, і Білорусь в тому числі. Тому що якщо ви відкриєте карту, Білорусь дозволяє погрожувати і Польщі, і погрожувати і Литві, і країнам Балтії, і Україні. Тому що, вибачте, величезний кордон, більше тисячі кілометрів. Україні важко буде тримати кордон з трьох боків. У нас із Росією величезний кордон, так, і ще з Білорусі. Тому в наших національних інтересах е, знищити е, будь-який російський вплив в Білорусі. Е, якийсь повинен бути контроль з нашого боку, в тому числі. А контроль може забезпечуватись в тому числі от таким е, наявністю, е, наявністю такого іноземного легіону, який, якщо щось піде не так у майбутньому, е, він з'являється і наводить демократичний лад у Білорусі.
Угу. Ну, цікаво, що ось ця тема потенційного повстання в Білорусі, вона фактично стала таким фоном для візиту Лукашенка, тому що от навіть він сам сьогодні в Москві визнав, що в Білорусі є незадоволені його режимом, які би хотіли, власне, скинути Лукашенка. І Пєсков теж коментував цю тему вчора. Він, зокрема, сказав, що Росія введе свої війська, якщо в Білорусі почнеться там переворот проти режиму Лукашенка. Як ви думаєте, от в ході зустрічі і розмов двох диктаторів Путіна і Лукашенка, от наскільки багато уваги було присвячено саме цій темі, і от, ну, наскільки дійсно вона там є болючою для диктаторів, і чи випрацьовують вони якийсь спільний план дій, як реагувати?
Я думаю, що, звичайно, що болюче, тому що за різними даними, якими я володію, вісімдесят-дев'яносто відсотків білорусів категорично проти участі Білорусі у війні проти України. І це означає, що незгода існує і достатньо велика. Про те, що Росія пробує окупувати Білорусь, я давно говорив, і я не виключаю, що це може бути спробою, тому що їм потрібно показувати якісь результати.
В Україні не вийшло, і тому або Білорусь, або Грузія, зважаючи на те, що зараз відбувається в Грузії. І тому не виключено, що такий варіант може бути, але тут е, питання, а чи не розірвуться у вас штани, шановні е, північні сусіди? Тому що Білорусь все ж таки дуже немаленька на, за європейськими мірками країна. А, все ж таки, а, щоб окупувати, це контингент там треба тримати, достатньо великий. Я думаю, що мінімум п'ятнадцять-двадцять тисяч людей треба виділяти. І не скрізь це будуть е, чмобіки, там все ж таки професійних військових. А далі починаємо рахувати. Після рейду невідомих е, комбайнерів, скажімо так, в Білгороді разом з шахтарями, вони будуть тепер змушені тримати контингент вже е, в Білгороді, е, а такі е, комбайнери разом з доярками можуть з'явитися вже в Брянській області, тим більше другого березня вони там вже з'являлися, в Курській області. Е, тобто ми таким чином розширюємо фронт Російської Федерації, ну дивіться, фактично в два рази. Тепер вони змушені е, розтягувати свої війська, в тому числі перекидати з е, напрямків, скоріш за все, в Україні, для того, щоб тримати і своїх союзників так званих, тому що у них можливості тримати так, ну теж, вони теж не гумові. А далі, а далі невідомо, що буде в Білорусі, а яким чином будуть поводити себе білоруси. Велике питання. А яким чином а, буде поводити себе державний апарат Білорусі? Так, там є велика кількість проросійських сил а, і проросійськи налаштованих людей. Але у мене є підозра, що там ситуація буде не така уж е, однозначна, як хоче Російська Федерація. Плюс, е, знову питання е, Україна, Польща. Ну от, якщо ми будемо підтримувати вже прояви різних, різних гібридних способів атаки на Білорусь, в тому числі, а чи зможуть вони втримати це? А чи зможуть вони ефективно проти цього боротися? Як будуть боротися? Далі, а чи будуть себе нормально поводити російські війська в Білорусі? А у мене є підозра, що там а, вони будуть себе поводити, як в Україні будуть поводити. А, тобто, ну як завжди, умовно кажучи, почнуться злочини, хамське ставлення до місцевого населення, зґвалтування і все інше, те, що притаманно руському міру. І тому, знаєте, ситуація не така уж безхмарна, як хотілося б Російській Федерації.
Цікаво, а як в такому випадку буде реагувати Захід, якщо дійсно Росія спробує окупувати Білорусь уже, ну, повноцінно?
А Захід вже зробив крок. Я вам ще раз сказав, те, що дана відмашка, я впевнений, що дана відмашка стосовно такої гібридної атаки на Росію. Е, тому що, чому я такий висновок роблю? Тому що перший, перший захід е, такої групи, пам'ятаєте, був в Брянську область другого березня.
Угу.
Тобто фактично півтора місяці тому. Це означає одне, що всі ці півтора місяця е, йшли перемовини і узгодження позицій. Е, робити, не робити. А судячи з реакції Вашингтону, е, пам'ятаєте, як Держдеп на це відреагував? Ну, хитрувато в суто англосаксонському гуморі, що вони не схвалюють, тобто не забороняють, а вони не схвалюють такі дії України, але всім нагадують, що агресором є Російська Федерація, і Україна сама вправі вирішувати, як боротися проти Російської Федерації. Е, і далі, дивіться, от почалися ці розмови, що використовується західна зброя в цьому напрямку. А Вашингтон уточнює, західна зброя не використовується. А тут ще питання, а що вважати західною зброєю? Е, ну, наприклад, е, а турецькі, турецькі, турецька бронетехніка, це вважається західною зброєю чи не вважається західною зброєю? А якщо буде куплена просто коробка, припустимо, цих хамвеї, так, а на ньому буде встановлений український кулемет, наприклад, або пакистанський кулемет, або з іншої країни, це буде вважатися західною зброєю чи не буде вважатися західною зброєю? Тобто з'являється варіант. І це означає, якщо Україні фактично дана відмашка діяти такими гібридними методами, то це означає, хто сказав, що Польща заборонена.
Зрозуміло. Ну і ще хочу вас спитати про інформацію, яку поширює білоруський Гаюн, що встановлюються оці зуби дракона по території Білорусі біля білорусько-українського кордону. Ну і воно трохи смішно, тому що ми побачили, що Білгородську області зуби дракона ну аж ніяк не врятували. То як ви думаєте, це така більше медійна складова, чи все-таки дійсно от режим Лукашенка так готується захищатися?
Ні, те, що готуються захищатися, це правда. Але як у будь-якому показушному режимі, вони готуються, знаєте, не стріляйте в піаніста, вони грають як вміють. Ну, ви бачили, якщо ви бачили там навчання е, цих їхніх спецназу і так далі, ну ви бачите, що це просто клон е, радянської армії. Ну, клон радянської армії. Вони просто радянські люди. Вони діють як радянські люди, тому що їх десь чомусь навчили. Е, ці зуби дракона – це взагалі швейцарський винахід. Це швейцарці у себе активно використовували ще в першу, ще в Другу чи в Першу світову війну, але воно у них все ж таки більш якісно там побудовано. Все ж таки ці зуби дракона, вони у них там вриті в землю, вони забетоновані, що ти їх не можеш знести.
А я от нещодавно ролик бачив, що е, звичайний леопард з насадкою, як у бульдозера, зносить ці зуби дракона, е, ну просто на раз. Е, ну і далі не будемо забувати, що це дерибан грошей, скоріш за все. І підрядник може бути один той самий якийсь російський олігарх, який те саме робив у Білгородській області.
Може, перепродали з Білгородської області до Білорусі. Дякую.
А, може, да, там ще, там ще не добудували, туди повезли. Так, і продали в два рази більше з, з корупційного. Оце я не сумніваюся.
Пане Тарасе, дуже дякую за розмову. Спасибі, що долучились сьогодні до нашого ефіру. Нагадаю нашим глядачам, Тарас Загородній, політолог, був з нами на зв'язку.